Як успіхи, Лів? Все здорово, так? А тепер запитаємо у Лабубу. О, бачу, вам також подобається. Добре. Ну що ж, більше пилити не буду. Настала черга клеєвого пістолета. Хм, дивно, він не працює. А, так он у чому справа. Я зовсім забула увімкнути його в розетку. Ой, велике дякую, мій маленький помічник. Так, так то краще. Тепер каркас будинку можна зібрати за лічені хвилини. Додамо більше клею для більшої міцності. І не забудемо про дах. Ага, ось так. Подивись, вийшло цілих три поверхи. Тобі також подобається, так? Суцільне задоволення дивитися на твою радість. Іди сюди, мій пухнастику. Ой, а що трапилось? Будинок зруйновано? Серйозно? Який жах? Ой, Квентін, ти такий кумедний. Так-так, звісно. Допоможеш відклеїти від мене частину будинка. Ага, ось тут ще. І ось тут. Іу, яка гидота. Начебто все. Так, з клеєм мені краще не працювати. Краще візьму скотч. Потримаєш стіну, добре? Ага, ось так. Потім ще один бік. І дах. Ну от, готово. Я молодець. Ну, як сказати, залишилось мені відклеїтись. Що, Лабубо, хочеш допомогти? Давай тягнути разом. І ще. Так, вийшло. Ловлю тебе, мій хороший. Дякую за допомогу. Мені довелось знову підклеювати. Ну, Лів. О, Лабубо, а що це ти мені приніс? Ну-ка, подивимось поближче. Балончики з фарбою? А, я тебе зрозумів, малий. Зараз пофарбую весь будинок у блакитний колір. Отак, будинок перевтілюється на очах. О, як багато фарби. Фух. А я фарбую будинок в рожевий колір за допомогою лаку для нігтів. І тут. І сюди додати. Ох, як це втомлююче та довго. Нічого собі. А будинок Квентіна майже весь пофарбований. Так, ясно. Є ідея краще. А як щодо величезного бутилька з лаком? От зараз робота піде швидше.
Отак, так набагато краще. І колір такий гарний. Пофарбую будинок не лише зовні, а й всередині. Майже готово. Отак, подивись, яка краса. Все для тебе, малюк. Лови мій повітряний поцілунок. А ось тут на горі буде твоє зображення. І у мене теж. Ну що, приймай роботу, друже. Як тобі подобається? Не зрозумів. А що, що смішного? Ви що, вдвох із мене смієтесь? Утрьох? Твоє обличчя. Ой, я не можу. Ой, я весь у фарбі. Бррр. Отак, постелили газон перед будинком, це чудова ідея. Ви такі молодці. А у мене тим часом вже готовий ось такий милий рожевий паркан. Що скажеш? Гарно, правда? Я також встановив паркан. Виглядає просто чудово. Класно стрибаєш, лабубо. А може ще вище? О, ідея! Мені знадобиться скотч та картон. Обводимо скотч, а потім вирізаємо коло. Ага, ось так. А тепер вибиваємо серцевинку. Оп, готово. Додамо тканину і залишається лише зробити основу для батута. Обережно обматуємо скотчем. Відрізаємо, накриваємо, перегортаємо та з кришечок робимо ось такі ніжки. Так, здається, вийшло. Перевіриш на міцність. Ура! Ой, нічого собі, як чудово у тебе вийшло. А мій лабубу нудьгує. Що, хочеш гойдалку? Добре, я зрозуміла. Зараз щось вигадаю. Точно. Їх вдасться зробити із трубочок для соку. Треба склеїти ці деталі і додати ще ось тут. Вуаля! Гойдалка готова. Насолоджуйся. Ну, який же ти милашка. Давай сюди, ага. І задній хід. Чудово запаркувався. Диви, що у нас тут є. Ах, так? Добре, подивимось, у кого буде краще. Я зроблю басейн з кульками, а поруч поставлю гірку.
Здорово вийшло, так? Лабубу в захваті. І мені також подобається. Давай, давай, стрибай. Так. Ой, це ще що? Фу, ось так. Нарешті вийшло зняти. А запах дрібниці. Ой, який жах. Дрібниці, кажу. Так от, продовжимо. Засипаємо в шкарпетку пісок. Ага, думаю, достатньо. Зав'яжемо його. І вуаля! У мене вийшло чудове м'яке крісло. Постелимо килим, розвісимо плакати. Тут буде полиця з різними милими побрякушками. А ще обов'язково потрібен телевізор і дискокуля. Готово! Ну як тобі? Здається, перша кімната вийшла чудовою. Ох, Лабубу, як же здорово ти танцюєш! Непогано вигадано. А що зробити мені? О, точно. Додам картини, штори, комод, на котрий поставлю квіти. Постелю килим у формі серця, поставлю диван. І обов'язково зроблю гарне підсвічування. Ну і що, друже, приміряємо панамку. Як же тобі личить? Ну, тоді вдягнемо весь костюмчик. Вау, вийшло просто неймовірно. Ну, яка краса! Ммм, смакота! Ауч! Ти чого? Ох, бідолашний, зголоднів? Не засмучуйся, зараз я щось вигадаю. О, вже є ідея. З паличок від морозива я зроблю тобі стіл. Ага, ось так. Дуже симпатично вийшло. Але буде ще краще, коли я пофарбую його у червоний колір. Готово. Ще стільці, вивіски, автомат з напоями і стойка із їжею. А на стіл поставимо баночку Кока-Коли. Смачного! Насолоджуйся обідом. Тепер мій лабубу мило посміхається. Зовсім інша річ. Ой, а це ще що? Ну, я тобі... Які ж ви смішні. Ну, добре, не буду відволікатись. Моя кухня майже готова. Я вже розставила меблі та техніку і накрила на стіл. Лабубу, час їсти. Ой, а куди він подівся? Як же так? Ніде не можу знайти лабубу.
Що робити? Мій лабубу зник. Ой, а що то за звуки? Нічого собі. Ти що, злопав увесь холодильник? Ну, молодець, а я тебе загубила. Іди до мене. Пропоную зайнятися третім поверхом. Тут буде твоя спальня, лабубо. Наклею шпалери, потім поставлю ліжко. Постелимо м'який матрац і розкладу подушки. Повісимо занавіски, поставлю столик із дзеркалом і затишне крісло. Ну, як тобі? Здається, вийшло здорово. Відпочивай, любий. Вау, круто! А у мене ліжко у вигляді ракети. Воно стоятиме ось тут. Звичайно, поставлю стіл, комп'ютер та друге крісло. Ну, як тобі, друже? Так, кімната вийшла чудовою. Вау, вийшло справді здорово. Правильно, Лів, ваші лабубу лягли спати. Ось так, готова. Ну, зараз я тут швиденько приберусь. Тут наче ніхто ніколи не прибирався. Ага, стільки пилу. О, ідея. Що найкраще впорається з пилом? Правильно, пилисос. Зараз я швидко наведу порядок. Ось так. О, ні, це що, тарган? Мамочки, я дуже їх боюсь. Ав! Ану йди звідси і припини всіх лякати. Ну і що, подружко, пофарбуємо будиночки? Звісно. Я готова. Чудово. Я буду фарбувати у рожевий колір, а я у червоний. Ну і що, почнемо з даху? Так, вийде дуже гарно. Згодна. Гарно та затишно. Ну що ж, мій будинок пофарбований. Ой, як же мило. Іди до мене. О, ні. Я так захопилась фарбуванням, що загубила котика. Без паніки, він у мене, тримай. Мій хороший, я так злякалась. Ой, ти що, наступив лапками у фарбу? Знаєш, а це ідея. Зараз ми прикрасимо стіни відбитками твоїх лапок. Ну от, так виглядає набагато краще. Лів, а у вас як справи? А у нас все супер. Ми вирішили трохи пограти. Дивись, м'ячик, м'ячик. Швидше принеси його. Ой, ну що за краса? Ой, ні, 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 ні.
Фух, вчасно пригнулась. Ну, добре, добре, все, я не ображаюсь. Хай лоскітно. Так, подивимось. О, точно, ідея. Песик, іди но сюди. Зараз я намалюю щось дуже кумедне. Давай, давай, підставляй сюди мордочку. Настав час згадати все, чому мене навчали у художній школі. Тут заштрихуємо. Тут підмалюємо. І... готово. Беті, погодься, це дуже мило. Класно придумано. Ой, мене подряпали. Ах ти маленький пустун. У тебе дуже гострі пазурі. Треба стежити, як ти... Ні, на тебе неможливо гніватись. Ти мій хороший. Зачекай, а це думка. Так, зараз трохи попрацюємо ножицями. Відріжемо ось тут, а тепер склеїмо скотчем. Далі візьмемо паличку, закрутимо, та іграшка для мого милого котика готова. Малюк, іди сюди. Що скажеш? Ох, бачу, ти в захваті від нової іграшки. Я дуже рада. Здорово вигадала, Беті. Ой, це ще що таке? А, все зрозуміло. Ти викопав кісточку. А ну-ка, дай сюди. О, тепер кісточка у мене. Хм, здається, я знайшла її ідеальне місце. Додамо кісточки на твій будинок. Чим більше, тим краще. Давай п'ять. Ми чудова команда. Зараз ми тебе розчешемо. Ого, скільки шерсті. Знаєш що, мій хороший, думаю, вона нам знадобиться. Ось ці милі вовняні хмаринки будуть чудово виглядати на стіні. Тобі не подобається? Ну от, а я старалась. Зачекай. А якщо зробити ось так? Тепер подобається? Мяу-мяу. Так, я дуже рада. Ну а тепер із цієї милої кофти я зроблю для тебе зручне ліжко. От побачиш, буде дуже м'яко та затишно. Так, вийшло навіть краще, ніж я очікувала. Ось це місце для ліжка просто ідеальне. Ну що, зручно?
Яке щастя бачити, що тобі подобається. Добре, а тепер я хочу зробити для тебе сюрприз. Наберися терпіння, зараз я для тебе дещо зроблю. Візьму велику банку та заповню її мушлями. А потім налью туди води. Вуаля, майже готово. Тепер у тебе є власний акваріум. Додамо туди рибок та поставимо от сюди. Акваріум? Мяу, дуже цікаво. Стало набагато краще, але зупинятись я не маю наміру. Думаю, цю рожеву тканину можна повісити от сюди. Ох, здається, йому подобається. Грай, грай, мій хороший. А що ти скажеш щодо цього варіанту? Ні? Ну добре, тоді подивись сам. Вау, чудовий вибір. Молодець. І... готово. А як щодо того, щоб ти прикрасив стіни картинами, котрі ти сам намалюєш? Так, бачу, тобі подобається ця ідея. Давай, давай, не відволікаю. Вау, у тебе справжній талант до живопису. Повісимо картини от сюди. І не забудемо про м'яке ліжко. Вау, яке класне ліжко! Мені дуже подобається. А знаєш, що класно робити, лежачи у м'якому ліжку? Дивитися мультики. От, тримай. Вау, я щасливий. Вау, Беті, ти дуже здорово облаштувала перший поверх. Ну, а я займусь другим поверхом. У мене вже є декілька ідей. Сюди поставимо миску, а потім наповнимо її кульками. Ось так. Усі котики просто обожнюють з ними грати. Мяу, мені правда дуже подобається. Мені здається, я ніколи не перестану ним милуватися. Ой, мало не забула. На стіну хотіла прикріпити ось такі милі авокадо. Мур, здається, не їстівним. Ой, точно. Котик, іди до мене. Зробимо декілька класних знімків. А потім повісимо їх от сюди. Та ще парочку. Чудово. Також повісимо сяючу гірлянду у вигляді лапок. А у куток поставимо холодильник. Мур, а як же його відкрити? Беті, дивись, яка класна куля у мене є. І правда класна, швидше вішай. Ось так, вмикаємо. Тут буде справжня гардеробна. Гадаю, варто приміряти ось це вбрання.
Добре, я зрозуміла, давай переодягнемось. Виглядає дуже мило. І костюм рок-зірки тобі також личить. Ну, яке ж ти у мене диво. Даси лапку? Ой, самий лагідний песик на світі. Ніяк не натішусь, глядячи на тебе. Ану, віддай. Заберу, заберу, заберу. А що ти скажеш про цю іграшку? Це не просто кулька, вона рухається і світиться. Як же мило ти граєш. Дивись, є ще зелена. Заберу, заберу, заберу. А ще й ось така паличка. З нею тобі також сподобається грати. Так, от молодець. А у нас також є іграшка, у котрій нам також подобається грати. Так, котик задоволений. А якщо задоволений котик, то задоволена і я.